Склали вдвоє, на стіл положіть собі. І ми будемо зараз формувати сам стовпчик, основу, на якій буде лялька, так?
Директорка Барського історичного музею Наталія Гаєвська розповідає та демонструє учасникам майстерки, з чого розпочати створення ляльки-мотанки. Нині до зелених свят виготовляють мавку. Як її зробити та прикрасити, Наталія придумує сама. Зізнається, що процес розробки моделі у неї може зайняти від півдня до цілого. Для мотанки обирає здебільшого натуральні матеріали. Для мавки взяла бавовняну тканину під вишиванку, мереживо, атласні стрічки, бісер та намистини, а для волосся – зелену вовну. Лише зачіску прикрасили штучними квітами. Така майстерка для Наталії не перша.
Ми вже дуже багато ляльок різних. Це і подорожниці, це і хороводниці, це і бажаниці, це і матері дитини, тому що кожна людина в такий, який би час не був, а тим більше зараз такий час важкий для українців, да? І кожна людина хоче мати для себе якийсь оберіг. І тому, щоб створив якийсь захист, да? Шукає захисту.
На майстерку до Барської бібліотеки завітали як діти, так і дорослі. Серед них і місцеві, і переселенці. Процес створення мавки зайняв понад 2 години. Здебільшого учасники не вперше долучаються до такої майстерки. Цього разу, зазначають, процес створення мавки був копіткий.
Ми робили ляльку-мотанку мавку. Мені дуже сподобалось.
Дуже ця навка дуже красива, дуже, дуже така кропотлива робота, але вона дуже красива виходить, дуже багато прикрас, оздоблена, гарна дуже. Працювати дуже цікаво, відволікаюся від якихось проблем своїх.
Майстер-класи зі створення ляльок-мотанок – один із видів інтеграційних заходів у Барській громаді. Його влаштовує громадська організація з Донеччини «Фонд розвитку громади». Половина учасників на заході – переселенці, стільки ж місцеві.
І переселенці приходять, вони вивчають і традиції Поділля, вони стають частиною тієї місцевості, де тимчасово перебувають. Це дуже важливо, тому що щоб не відчувати пустоту душі і щоб відчувати себе частиною тієї громади, де ти перебуваєш.
Крім майстерок, Фонд розвитку громади влаштовує діалогові платформи між переселенцями, місцевими та представниками влади. Проект реалізовують за підтримки німецької громадської організації «Курве Вустров», яка підтримує зміцнення громадянського суспільства в Україні для ненасильницького вирішення конфліктів. Впроваджувати ініціативу у Фонді розвитку громади почали ще у Краматорську. Після релокації у Бар вирішили продовжити проєкт на новому місці.